Вітаю всіх учасників міжнародного, міжконтинентального фестивалю української пісні «СПІВАЙ рідною». Цей фестиваль почався двадцять першого лютого на День української писемності і мови і тривав майже три місяці. І за цей час прозвучало близько та більше ніж тисячу пісень. У фестивалі взяло участь понад п'ятсот виконавців, сто з яких діти. Фестиваль унікальний за своєю природою, тому що він об'єднав і професійних виконавців, народних, заслужених артистів, і аматорів з усієї України. У фестивалі взяли участь як окремі солісти, так і дуети, тріо, квартети і навіть великі вокальні ансамблі. І знаєте, що чудово, що українська пісня шириться по світу. Вона захоплює серця людей. Ми ніколи не думали про те, що на американському континенті може виникнути і існувати фестиваль такого масштабу. Ще що приємно, що і аматори, і професіонали отримують дипломи лауреатів і дипломантів. І ці дипломи будуть однієї якості, і люди десь в маленьких селах, містечках будуть пишатися тим, що вони отримали такий самий диплом, як його отримали народні артисти, відомі всьому світові. Приємно, що серед понад півтисячі учасників цього фестивалю було близько ста дітей, саме тих юних виконавців, які розпочинають тільки шлях в українській пісні, в українській культурі. Їх щирість, їх чистота, їх оця якась безпосередність, вона дуже багато важить і дуже важлива для української пісні. І мені приємно, що хлопчик, який переміг в цьому дитячому конкурсі, він виконав мою пісню «Кленова балада», і цей перегляд, перегляд цієї пісні набрав понад триста тисяч переглядів. Це говорить про те, що патріотична пісня сьогодні має величезне, величезне значення для всіх, для нас, українців, особливо в ці складні драматичні часи. Я вітаю всіх тих, хто взяв участь в цьому фестивалі. Я вітаю всіх тих, хто був організатором цього фестивалю. Я вітаю всіх членів журі цього фестивалю. Я вітаю радіо Ethno F M місто Сакраменто за його прекрасну ініціативу взяти на себе таку відповідальність і провести такий величний Великий фестиваль на теренах Сполучених Штатів Америки, який захопив величезну слухацьку і глядацьку аудиторію України. Життя продовжується, дорогі друзі. Українська пісня повинна жити і охоплювати всю планету своїми обіймами. Співаймо рідною. Щиро ваш Анатолій Матвійчук. У світі так багато різних мов, та мова рідна є одна єдина. Вона твоя основа із основ, в ній батьківська любов і Україна. Куди б тебе дорога не вела, в яких краях не довелося б жити, вона одвіку рідною була, тобі її повік не розлюбити. Співай рідною, солов'їною, співай рідною, з Україною, співай рідною, материнською, співай рідною, українською. Вивчати мови світу маєш ти і вільно говорити ними всюди, та рідну мову мусиш берегти, і будуть шанувати тебе люди, бо українці ми на цій землі, і наша рідна мати Україна, несуть на крилах пісню журавлі, на мові рідній, що одна єдина. Співай рідною, співай рідною, солов'їною, солов'їною, співай рідною, співай рідною, з Україною, з Україною, співай рідною, Співай рідною, материнською, материнською, співай рідною, співай рідною, українською, співай рідною, співай рідною, солов'їною, солов'їною, співай рідною, співай рідною, з Україною, з Україною, співай рідною, співай рідною, материнською, материнською, співай рідною, співай рідною, українською. Співай рідною.